Всесвітній день доброти. Щорічно в Україні 13 листопада відзначають День доброти. Унікальне свято, яке допомагає людям проявити тепло і турботу про своїх близьких. Всесвітній день доброти насамперед потрібен для того, щоб нагадати про мораль і людяність, про чуйність і взаємодопомогу. Творити добрі справи насправді неймовірно легко. Добро не вимірюється грошима, не вимагає багато часу і сил. Спеціально для цього дня французький художник Орель створив символ «Відкрите серце». Це відкрите серце свідчить про те, що якщо всі люди будуть мати добрі серця, то наша планета буде квітучою, на ній пануватиме мир і добро. Світ врятує тільки добро. Правила доброти. Стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Допомагай слабким, маленьким, старим, хворим. Не будь жадібним, ніколи не заздри. Вибачай іншим їх помилки, умій вибачатись, будь добрим з іншими, будь ввічливим, даруй оточуючим привітні слова. Піклуйся про братів наших менших, цінуй своїх друзів, запам'ятай, людина починається з добра. Малята, давайте пограємо в гру «Поділись добром» з друзями, з рідними, зі знайомими, з сім'єю, з перехожими, з родичами, з сусідами, зі старшими людьми. День доброти – це день, коли кожен може стати кращим. Неси добро. Робіть добро кожен день, не тільки в День доброти. Поширюйте доброту, вона повернеться до вас удвічі. Дякуємо за увагу!